Це в об'єктиві з Марією Шепель. Я нагадаю сьогодні про зміни в країні і загалом передвиборчі обіцянки говоримо з кандидатом в народні депутати у мажоритарному окрузі номер сто двадцять два Володимиром Пекаром та його неофіційними довіреними особами. Що ж, продовжуємо. Володимир, тільки що ваші діти розповіли нам про те, чому за вас потрібно голосувати, так?
Так.
Що ви про це скажете? Чим ви відрізняєтеся від інших кандидатів? Чому люди повинні зробити, віддати свій голос за вас?
Ну, в першу чергу, я хочу сказати, що я вже маю старт. Я маю досвід роботи місце... депутата місцевої ради. Я розумію, якими проблемами місцева влада стикається. Я розумію, що до нас, коли звертаються наші виборці, наша громада з проблемами, я розумію, що депутат місцевої ради не має повноважень, щоб їх вирішити. Але хто завжди крайній? Крайній завжди влада. І одне можу сказати, що незважаючи на це, що не, не так багато повноважень депутата місцевої ради, мені вдалося на своєму окрузі і взагалом е, по місті Новояворівську реалізувати досить багато проєктів. Завдяки чому? Завдяки тому, що у дві тисячі дев'ятому році, коли я прийшов в партію «Фронт змін» команди Арсенія Яценюка, ще було до виборів роки два з половиною. Ми працювали з громадою, ми працювали в команді, ми створили таких би клуби по інтересах. У нас була школа влади партійна. Що це означає? Нас навчали правильно писати мікропроекти. З нами е, дуже, дуже часто займалися е, люди, фахівці певних галузей. Приїжджали викладачі з Києво-Могилянської академії, приїжджали заступники міністрів. Це, це великий вклад зробили в нас. Тому що після того, як ми прийшли до влади і в Новояворівській міській раді, загалом районній раді, нам вдалося реалізувати два мікропроекти по дитячому е, майданчику, де наші зараз діти всі бавляться. Вдалося реалізувати мікропроект по спортивному майданчику на вуличному.
Угу.
А як це вдалося? Як ми, як ми би не знали, як писати мікропроект, ми би ніколи не, його не, перем... не виграли. Але, ще одне скажу, незважаючи на це, що ми вміли писати мікропроекти, треба, щоб була команда знизу до гори. Щоб, якщо є ініціатива знизу, щоб вона була підтримана на районному рівні, щоб вона була підтримана на обласному рівні. Тоді це реально реалізовувати. Будучи самому, у нас є деякі депутати, які е, йшли не від партії, а як самовисуванці. Вони не можуть реалізувати багато ідей своїх, багато проєктів. Можливо, навіть їм і в голову таке не приходить.
А в нас велика відповідальність, тому що все-таки команда взяла на себе відповідальність за місто. І нам треба більше працювати, ніж їм.
Угу. Якщо говорити про вибори, діти, Данило, на твою думку, що таке вибори?
Дякую.
Вибори — це коли всі збираються і думають, про, про кого голосувати.
За кого голосувати? Кароліна, а чому потрібно голосувати?
Для того, щоб в нашій країні не було нічого поганого.
Нічого поганого, так? А ви знаєте, членом якої партії є ваш тато?
Так.
Якої?
Стати членом партії Народний фронт.
Народний фронт, так? Володимире, розкажіть, в чому сила партії команди Народного фронту? Колишнього фронту змін, зрештою.
Наша сила в тому, що в нас є люди, які є спеціалістами в кожній своїй галузі. І загалом ми один другого одного доповнюємо. Наше гасло, з яким ми зараз йдемо на вибори, як команда Народного фронту, сильна команда для складних часів. І тим всім все сказано. У нас є люди-професіонали, у нас є люди-урядовці, люди громадські діячі. Ми готові взяти на себе відповідальність в складний час. Ми готові. А чому ми готові? А тому що ми знаємо, як це зробити. І ви можете зі мною погодитися, що всі ті тези, які я сказав як депутат, як кандидат в депутати Верховної Ради, вони не вимагають затрат грошей, вони вимагають тільки бажання реалізувати цю, ці ініціативи.
Угу. Ваше дуже багато зараз є, ну, не так багато якихось претензій, зауважень до, власне, гасла Народного фронту. Так, сильна команда для складних часів. Тобто, чи не обмежується ця команда лише ось цим складним часом? Тобто, ось, можливо, є якесь таке глобальніше гасло, та, в чому, в чому завдання основні команди Народного фронту? Так, дуже багато говорять про те, що сила цієї команди, те, що вона склалася в найскладніший для країни час. Арсеній Яценюк не побоявся взяти на себе відповідальність, очоливши уряд, так, і так само Олександр Турчинов, очоливши Раду. Ось, можливо, про такі якісь партійні засади партії, що, що є головним?
Самим головним в Україні на даний момент нашій партії, основним завданням, яке ми ставимо перед собою в теперішній час, це навести порядок в державі, стабілізувати економіку, рухатись в Європу.
У вас таке цікаве гасло, так, і зацікавило виборців тим, що ваші бікборди, зображення цього гасла є перевернуте, так? Тобто це такий свого роду креатив. Поставимо державу на ноги, воно звучить, так?
Так.
Діти, Данило, що означає поставити, поставимо державу на ноги?
Це означає вийти з кризи.
Вийти з кризи. А що таке криза? Таке розумне слово.
Криза – це коли війна в Україні і інші війни.
Це коли війна, так? Кароліна, що таке криза і що означає ось це таткове гасло «Поставимо державу на ноги»?
Поставимо державу на ноги, на мою думку, це коли зараз у нас ніби як все в державі перевернуто, ну, все йде навпаки, а нам треба її поставити на ноги і йти вперед.
А що таке криза?
Криза – це коли в, в, в різних країнах війна один проти одного, і тоді нема грошей.
А як давно почалася в Україні криза? Ви спостерігаєте, дивитесь новини? Давно вже в Україні почалася. Та? А з чого то почалося, знаєте?
Майдан.
Ну, правильно. Хай діти вчать уроки і не заморочуються голову.
Угу. Так.
Та? Володимире, розкажіть про своє гасло. Поставимо державу на ноги.
Багато людей мені може дорікнути, що я е, якось так не, нестандартно підійшов, е, можливо, навіть і кумедно до, е, несерйозно кажуть, до агітації. Але яким чином я мав привернути увагу <laughs> людей до ситуації? Яким чином, ви розумієте, приїжджаючи на зустрічі з виборцями, багато людей навіть не знають, що йдуть вибори. Не знали, вже на, на даний момент вже, вже більше йде реклама політична, вже зрозуміло. Але ще починаючи десь в кінці вересня, багато людей питались, куди вибори? Кого вибираємо? Вони навіть думали, що ще вибори навіть місцевих ради.
Mm.
Поставимо державу на ноги. Дитина правильно говорить. На даний момент в країні все перевернуто. Реально, в державі куди не підеш. Все не так, як би нам хотілося. І тільки кожен з нас, тільки коли кожен з нас усвідомить те, що ми маємо поставити державу на ноги, в мене вже на даний момент другий, друга хвиля реклами, і в мене вже пише «Разом поставимо державу на ноги».
Угу.
Я закликаю кожного долучитися до цього. Кожен в своїй, на своїй роботі має віднестися до неї максимально відповідально. З, мене діти можуть підтвердити. Вони, коли з'їдять на вулиці цукорку і немає смітника, вони несять, несуть папірець додому. Я вважаю, що постав, порядок починається, поставимо державу на ноги, поставимо дітей на ноги.
Тобто порядок починається з себе, так?
Після того поставимо дітей на ноги. Постав, буде економіці все добре. Діти будуть е, освічені. Будуть діти освічені, відповідно, у нас з'являться зовсім інші проблеми, чим зараз.
Угу.
У нас проблема в тому, що е, Велика частина людей, які дійсно є фахівцями, змушені виїжджати за кордон. Ви зі мною погоджуєтесь.
Так, така проблема вже існує і то не один рік, і дуже багато про це говоримо, і дуже багато е, і колишні кандидати кожних виборів обіцяють про те, що будуть робити всі умови для того, аби ці люди залишалися тут, але наразі чомусь не вдається. Так, ці вибори експерти оцінюють як спосіб перезавантаження. І цікаво, на вашому окрузі є, це Яворівський, Жовківський райони, це більш такі сільські округи, так? Так. Е, є і бойові командири, сотники, і науковці. На вашу думку, якого кандидата, якого депутата-мажоритарника потребує виборець сто двадцять другого округу?
Виборець сто двадцять другого округу потребує депутата-патріота. Так, це основний запит. Депутата-професіонала, який розуміє, чого він туди йде. Спілкуючись з людьми, спілкуючись навіть зі своїми опонентами, пересикаючись на, на виступах під час зустрічі, я розумію, що багато людей навіть не усвідомлює, що вони мають робити для свого району. Та для декого цей район взагалі чужий.
Угу.
Люди, як можна вибирати людину, яка спускається, як зараз їх називають е, е, політичним терміном, називають парашутист.
Прошу.
Ну як ця людина може дійсно допомагати це, допомагати району? Та треба зі середини розуміти проблему. Треба зрозуміти в кожному селі. Та елементарно навіть от зустрічаючись з людьми, село Лозино, Яворівський район.
Угу.
І знаєте, яка проблема? Так, зробили ми, щоб з метою економії е, газу, е, електрики в зимовий період, на даний момент діти змушені вчитися шість днів, в суботу. Але специфіка цього села, що там є дуже багато е, маленьких сіл і хуторів. І діти з тих е, хуторів змушені добиратися, е, добираються автобусом туди, шкільним. Але на суботу ніхто не передбачив навіть е, оплати на, на бензин, щоб цей автобус міг довозити.
Угу.
І вони три кілометри в одну сторону, три кілометри в другу сторону кож, кожної суботи змушені йти.
Угу.
Я перше, третє, це професіонал, людина-професіонал і людина, яка готова лобіювати інтереси своєї громади. Це в першу чергу. Депут... Я вважаю, що депутат, який йде по списку від партії, має, його має боліти голова за закони загальнодержавні.
Угу.
А депутат, який йде по мажоритарці, в першу чергу повинен боротися за інтереси своєї громади, відстоювати їх максимально. А де треба, і залучатися підтримкою громади, якщо їх не вдасться за першим разом вирішити.
Угу.
Тільки командою. А, до речі, людина, яка йде, вона має вже задекларувати, з якою командою вона готова працювати. Від самого початку. Незважаючи на те, що я є самовисуванець, І я себе бачу тільки в команді Арсенія Яценюка. Тому що це є сильна команда для складних часів. І я хочу бути і одним
Угу.
із членів.
З ваших слів, ви є ідеальним кандидатом-мажоритарником, бо ви знаєте проблеми на окрузі, ви є місцевим депутатом, так?
Не будемо кривити душою, я ідеальний, звичайно.
<laughs> Зрозуміло. Якщо говорити про ще ваші ініціативи і пункти вашої передвиборної програми, про ліки, так, рекомендована ціна для продажу, розкажіть про це.
Так, от, дякую, що мені пригадали, я от хотів про це сказати. Е, прийшовши в аптеку, на, на прикладі себе скажу, скажу, звідки взагалі така ідея взялась. І бажання внести зміни в законодавство. Прийшовши в аптеку буквально місяці два тому, я купив е, лікарство. Там діти смаркали, соплі були в них.
Угу. Угу.
Треба було купити лікарство від грипу. Купив за сто п'ятнадцять гривень. Приніс додому, показую дружині, дружина каже, о, нормальне лікарство, а за скільки ти його купив? Я кажу, за сто п'ятнадцять гривень. Як за сто п'ятнадцять, якщо таке лікарство буквально от в тій аптеці, яка поруч біля нашого будинку, можна купити за вісімдесят п'ять гривень.
Угу.
Та і випав, і кожен з нас з таким, з таким стикався, що на це саме лікарство, яка спекуляція йде, як, як зараз на здоров'ї людей заробляють аптеки. А для чого це? Це, це елементарно, це питання вирішується тільки бажання, і не треба ні копійки потратити. Встановити рекомендовану ціну продажу на ліки. Курці, ті, які палять, вони можуть, вони знають, з сигаретами це було зроблено роки три-чотири тому назад.
Угу.
Незважаючи, чи це бар, чи це кафе, чи це будь-який заклад, ціна на сигарети рекомендована, яка вказана на пачці. Таке ж саме потрібно добитися від держави на законодавчому рівні внести, проголосувати закон, який би зобов'язував виробників встановлювати рекомендовану ціну на ліки. Так, якщо аптека декларує, що вона є соціальна аптека, і бабця йде з довірою до тої аптеки, бо розуміє, що ця аптека має бути найдешевша, бо на ній так написано, то вона має бути найдешевша.
Угу.
Якщо аптеки декларують, що вони працюють з націнкою сім відсотків, то не двадцять сім. Люди добрі. Знаєте, що люди кажуть, як боротися взагалі з, з, з хабарями в лікарнях? Прийняти закон, який би зобов'язував лікаря е, носити халат без кишень.
Угу. Так, просто і доступно, так?
Ну просто без штуки. Так.
Діти. Цікаво, тато балотується в кандид... в народні депутати, так?
Угу.
А що таке Верховна Рада, ви знаєте, Кароліна?
Я думаю, що Верховна Рада – це робота всіх депутатів.
Яких?
Робота всіх депутатів. А...
А от я депутат, я не, я не в Верховній Раді.
Тих, що вибрали люди.
А мене хто вибрав? Тоже люди.
Мабуть, там ключове слово «Верховна», так? Вона приймає якісь важливіші рішення. Данило, що таке?
Верховна Рада де є?
В Києві.
Києві. О, то знає.
В Києві. Данило, що таке Верховна Рада, на твою думку? Які асоціації, можливо, в тебе виникають?
Верховна Рада це то ніби хата всіх депутатів, і там вирішують голосувати,
І голосують за закони, так?
Хата, в якій голосують, так? А за які закони голосують?
Хата всіх депутатів.
Як то відбувається то голосування? Не знаєте? Кароліна?
Я думаю, що це голосування відбувається так. І в них є такий спеціальний механізм, і там ніби як є спеціальні кнопки, і на ньому нажимаєш або так, або ні.
Угу.
Якщо так, тоді ти за цей закон голосуєш. А якщо ні, тоді ти за цей закон не голосуєш.
Угу. А є різні закони, так? Є такі закони, е, які роблять добре, грубо кажучи, людям старшого віку, лікарям, вчителям. А які б хотіли ви, щоб закони для дітей прийняли? Що б ви хотіли такого, щоб було для вас і щоб тато голосував за ті закони? Кароліна.
Так, щоб всі іграшки стали менше коштувати.
Ага, щоб дешевші іграшки були, так, Данило? А тобі що би хотіли, щоб за що депутати голосували, щоб для дітей було добре?
щоб різні дядьки не, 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 не забирали ті качелі і не строїли що-небудь.
Ага, а що у вас в Новояворівську забирають качелі і щось будують, так?
Mm.
У нас в Новояворівську були качелі. Вони ніби як забрали їх. Ну, у нас біля будинку були качелі. Їх забрали ста... і, і поза
Сипали так коло все.
бруківкою. Ой, не бруківкою, а камнями.
Камені.
І, і того не доробили. І тепер діти не мають де бавитись.
А що там щось побудували нове?
Ні, ні, це робиться майданчик, але гарну вони ідею сказали, щоб різні дядьки не забирали майданчики і не будували будинки. Так, це теж ті закони повинні бути, повинні ми дійсно... Багато ідей, до речі, вони мені дають.
Угу.
Ми повинні прийняти такі закони, які би забороняв на державному рівні, а ніякому випадку не давав жодного права місцевим владам. Оце речі, це дійсно треба забрати. Ні в жодному випадку не давав права переводити з, з парків, з скверів
Угу.
в житлову, в житловий фонд
Угу.
земельні ділянки.
Угу.
А це, що там сталося, це ініціатива О С Б Б, які просто-напросто наводять благоустрій, і, відповідно, вони вже все повернуть назад. Тільки дітям, діти вже хочуть.
Ага, вони просто облагороджують, та, дітям.
Облагороджують, і ці лавочки, і качелі будуть повернуті, і будуть набагато зручніше все буде.
Угу. Угу. До речі, чи є у вашій програмі якісь ініціативи, які стосуються освіти, можливо, розвитку дитячих садочків, шкіл у вашому окрузі?
От, що я можу сказати? Освіта на даний момент була би в такому ж самому занепаді, як наша армія.
Угу.
Якби не наші викладачі, педагоги, вихователі і батьки.
Угу.
У мене діти тільки закінчили, от малий закінчив садочок, мала вже в школі навчається. І все, кругом одна та сама проблема, що в садочку, що в школі. Немає фінансування.
Угу.
Все, що ми хочемо реалізувати, тобто заміна вікон, ремонт в класах, це вже було спокон віків практично, відколи я був малий, завжди ремонт в класах був, але на даний момент це вже практично елементарно навіть крейду, і то приходиться купляти батькам.
Угу. Так, Кароліна.
Тому я вважаю, що в першу чергу на законодавчому рівні освіту потрібно забезпечувати в першочерговому порядку.
Та, ну це якісь такі елементарні речі, які повинні бути. Кароліна, що у вас в школі?
Як мінімум.
Що би ти хотіла змінити в себе в школі?
Я б хотіла змінити в себе в школі. М.
Щось додати, щось прибрати, що, що там не так, можливо?
Тобі все там подобається?
М.
Не все подобається, так?
А що тобі не подобається?
Дуже гарно в моєму блоці пахне.
Негарно пахне, так? Ну це просто владнати. Данило, а тобі все подобається в школі?
Там просто треба поміняти вікна. Бо там е, е, директор школи, вони теж хочуть міняти вікна, але треба голос... голосувати
Так?
Ага, то у вас в школі така свого роду теж Верховна Рада, та хата, де голосують, так?
Ні, за що треба голосувати? Депутатам? Чи кому треба голосувати?
Чи
депутатам.
Депутатам треба голосувати, щоб в школі вікна поміняти, так?
за те, щоб...
А, то я, то я знаю, про яку він проблему говорить. Це на даний момент школи також приймають участь в мікропроектах.
Угу.
І основною вимогою, щоб перемогти, перемогти в мікропроекті, потрібна участь громади.
Угу.
А оскільки школи вони не підпорядковуються міській раді, а підпорядковуються райно, вони, райно не має грошей.
Угу.
І ми, як депутати, повинні з міст міської ради виділити якусь частину грошей, там п'ятдесят-сто тисяч, щоб, щоб школа могла реалізувати цей мікропроект.
Виділити. Угу.
Минулого року це ми успішно такий мікропроект реалізували і підтримали звернення е, вчителів.
Будемо сподіватися, що таких мікропроєктів, які можна реалізувати, буде побільше, так, і що насправді все буде значно простіше реалізовувати всі ті ідеї, про які ми сьогодні говорили. Дякую вам, дякую вашим довіреним особам за цікаву розмову.
Дякую.
Бажаю вам наснаги і натхнення до перемоги.
Дякую всім успіхів.
Я нагадаю, з вами була Марія Шепель. Побачимось.